Я вам розказувала, як я беру своє зцілення вірою, пішовши в гори, не знаючи, що зі мною станеться після, і моє тіло сказало мені дякую. І сьогодні я, що я вирішила? Я збираюся бігати. Ха! Одіваємося, щоб позбутися ось цього животика, бачите? Та-дам! Мій улюблений костюмчик. Та-дам! Раз. Два. Ось так. Всі бачать його? Ось цього не має бути. Робимо хвіст. Хм. Три. Ось так. І це я. Така собі красоточка, яка буде бігати. Опа! Я так люблю бігати. Хоп, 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 хоп. Опа! Ось такі у нас кросовочки. Ту-ту-ту. Одягаємо. Пам-парам-пам-пам. Одягаємо наші кросовочки. І йдемо бігати. Бо рух – це життя. Все. А там сюрприз. Дивіться далі.